Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні головний лікар, лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Липовецький наш гість сьогодні. Запросили ми головного лікаря санаторію України сьогодні вперше на телебаченні, але це наша з вами не перша зустріч, тому що ми весь час спостерігаємо за тим, що відбувається за вашим санаторієм. Злітку ми отримуємо повідомлення про те, що колектив вашого санаторію перекриває траси, вимагає заробітної плати, бореться з заборгованістю по заробітній платі. Що відбувається в вашому санаторії сьогодні? В чому першопричини?
Ну, перші причини, які почалися в цьому році на початку року, вони були нескладні. Ми мали ну, хороше, скажімо так, державне замовлення на виконання роботи по реабілітації хворих на гострий інфаркт міокарда, оперативне втручання на серці, різні зміни коронарної патології, а також дітей в супроводі батьків, захворювання серцево-судинної патології, органів дихання та травлення. Було велике замовлення, і ми приймали хворих в такий складний час для нашої держави. Санаторій працював на повну потужність, приймаючи цих хворих і відпочиваючих. Але за надані наші послуги Фонд соціального страхування не відшкодовував нам кошти.
Заробітної плати не було в людей?
Справа в тому, що кошти всі вони йдуть на загалі, і в тому числі заробітна плата.
Угу.
І фактично затримування заробітної плати тривалося до травня місяця, до червня місяця, коли колектив уже не витримав, бо ми іще малими силами, як те, що ми могли на комерційній основі продавати путівки, частково годувати, тобто повноцінно годувати і лікувати хворих, але наступив момент, коли коштів нам забракувало, і енергогенеруючі компанії нас просто зупинили енергопостачання.
Угу. Угу.
В першу чергу зупинили газ. От. А в зв'язку з цим це стало ну, фактично крахом, тому що ми вже не могли виконувати своє замовлення, яке було в нас домовлено з Фондом соціального страхування, через що в нас почався такі великі дійства.
Угу.
Ми спочатку, ну, скажімо, при помощі медійників запросили їх до себе, показали основну проблему. І потім після цього попередили, що якщо за тиждень у нас не появляться кошти, ми вимушені будемо вийти на магістраль нашу Київ-Ковель, яка стратегічна частина дороги, для того, щоб зробити упереджувальну зупинку рухів для все-таки, щоб нас почули. Бо що ми перед цим забагато раз зверталися і до Фонду соціального страхування, і зверталися до Міністерства соціальної політики як їхнього соціального партнера і фактично контролюючого органа. Значить, всі говорили, то спочатку бракувало коштів, то казначейство не перераховує, не відшкодовує і так далі. Але на самом ділі, коли ми вийшли в той такий день на Ковельську трасу, майже всім колективом, який зібрався там, не порушуючи, скажімо, наш суспільний лад, тобто попередження міліції і так далі, на пішохідному переході.
Угу.
Я думаю, що це все де люди бачили. Ми попробували нагадати про себе, що є такий колектив, колектив лікарів і інших працівників, і є колектив людей, яким потрібно лікуватися. В той же день, я закінчу, да, в той же день майже 960 тисяч до нас зайшло.
Гроші знайшлися.
Раптом, після багатьох телефонних розмов з директором Фонду соціального страхування, на той час тоді був Ткаченко Володимир Іванович.
Зміни тепер відбулися в фонді соціального страхування і, власне, як це позначилося на теперішньому житті в вашому санаторії?
Ну, за певний період зміни в Фонді соціального страхування пройшли, от, але краще нам від того не стало. Значить, спочатку збракувало бюджету, почали знімати частину нашого державного замовлення. Значить, спочатку в третьому кварталі, потім четвертий квартал зняли майже 2 мільйона 200 коштів без зовсім повного зрозуміння, тому що фактично путівки не зняли із-за браку коштів, а їх перерозподілили на інші санаторії по невідомій для нашого колективу причині. Можливо, за те, що ми так активно відвоювали свої зароблені кошти.
Власне, в санаторії України спеціалізується на серцево-судинних захворюваннях і та допомога, яку ви надаєте не лише громадянам України, з усього світу їдуть, кажуть, до вас люди.
Так, так.
Це дозволяло вам говорити про ваш заклад як про найбільш успішне підприємство. Хоча нас завжди переконують, що держава не успішний бізнесмен, не успішний володар. От що вам вдалося за цей час зробити? І, власне, сьогодні ви перед новою проблемою, справи несердечні ми будемо обговорювати, тому що в вашому закладі з'являється тепер новий керівник. Це дозволяє вашому підприємству, вашому колективу говорити про те, що взагалі, враховуючи ту кількість, зменшену кількість замовлень, які ви отримуєте, точніше недоотримуєте, це означає, що найближчим часом що ми будемо спостерігати? Для тих, хто не знає, ваш санаторій – це величезний парк, це ласий шмат землі в чудовій зоні, поблизу Києва. І чи означає це, що найближчим часом новий керівник позбудеться частини земель. Що відбувається сьогодні?
Ну, власне кажучи, санаторій фактично під брендом «Україна» працює від 46-го року. І весь цей час, багаторічно, змінюючи, трансформуючись в певні моменти, він проводив велику кількість оздоровлення і лікування таких тяжких хворих. Власне, з 78-го року одне із перших відділень реабілітації по долікованню хворих, що перенесли гострий інфаркт міокарда, було відкрито в нашому санаторії. І весь цей час цей основне наше достояння, наше надбання, яке ми отримали за ці роки, воно змінилось, трансформувалось в великий позитив. Сьогодні я не думаю, що є кращий варіант виконання цієї роботи по долікованню цих хворих. І ми тісно співпрацюємо з науково-дослідними інститутами кардіології імені Стражеско, інституту Амосова, значить, іншими лікувально-оздоровчими закладами міста Києва, які дають нам можливість і науково, і своєчасно, і сучасно проводити ті міроприємства по лікуванню. Що сьогодні? Да, у нас дійсно великий парк. У нас понад 12 гектарів землі на сьогоднішній день. А, до речі, в нас є ще одне відділення реабілітації дітей по долікованню хворих дітей, які лікувалися в Інституті педіатрії, акушерства, гінекології. І за направленням цього інституту вони доліковувалися в нас. Це в супроводі батьків. На протязі 10 років ще пані Лук'янова, академік наш, ми разом з нею організували це відділення, розвили його, підвели під нього наукову практичну базу і весь цей час тісно співпрацювали з інститутом. На сьогодні, вбачаючи такий поворот всіх событій, які є, думаю, що скоро уже так десь пролунало від нового керівника, що друге відділення, де відбувалося лікування оздоровлення дітей, воно піде на продажу. І ніяка реабілітація там не буде. І, власне, що це ласий кусок, і наші забудовники, які стихійно, не стихійно наїжджають на приміську зону, іменно паркову зону, вона нищівно знищує ліси, в тому числі в нашому курорті Ворзель, значно. Сьогодні я думаю, що це один із перших покупців на цей ласий кусочок. Частина парка, кращого парка, з дуже чудовим мікрокліматом, з дуже високим насиченням киснем, понад 23%. Я думаю, що не кожна зона України похвастається таким моментом, таким мікрокліматом, який є в нас. І цей мікроклімат ще Микола Дмитрович Стражеско називав українським Кисловодськом. І ми його всім колективом нашим багаторічно утримуємо, зберігаємо і стараємося, щоб він, як кажуть, з теренів нашого Ворзеля не зник, бо за ним зникне все. От. А сьогодні вже виникає питання, що заклад фактично залишиться з одним корпусом лікувальним, тобто спальним, і фактично обмежиться кількість відпочиваючих. А це говорить про те, що закладу не буде. І це все, ну, певно, обумовлено певними важкими моментами сьогоднішнього дня, чисто особисте бажання деяких людей.
Ну, є потреби в вашому закладі, тому що ви приймали і переселенців. Тепер ви виступаєте з ініціативою створення окремого відділення, де проходили реабілітацію учасники АТО. Давайте ми більш конкретно про ці ваші інновації. Одразу після невеличкої паузи залишайтеся на каналі TVi. Головний лікар санаторію України сьогодні разом з нами Андрій Липовецький висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Повернемося за мить і продовжимо. Лікар-кардіолог Андрій Липовецький сьогодні висловлює свою окрему думку стосовно майбутньої долі санаторію «Україна». Я, власне, згадала про кількість переселенців, які ви приймаєте, і про вашу ініціативу створення відділення, яке могло б взяти на реабілітацію учасників з зони АТО. А власне, чи є така можливість сьогодні в вашому санаторії?
Ну, санаторій «Україна» тривалий період завжди є таким частинкою такою, яка завжди приходить на всякі складні моменти в нашій державі. Якщо згадати 86-й рік і момент вивезення із зони Чорнобильської 30-кілометрової, до санаторію «Україна» було вивезено понад 200 вагітних з усього регіону, і там вони проживали, їх там прийняли, приютили наші працівники. І в санаторії народилося 220 дітей на той час період. Після цього знову, коли в державі нашій були такі складні питання, і черновіцька алопеція, облисіння дітей, санаторій «Україна» теж став одною із частинкою, щабликом по лікуванню цих дітей. Він прийняв понад 150 дітей з цієї зони і теж при участі Інституту педіатрії, акушерства, гінекології лікували цих дітей. Тобто ми мали абсолютно високий результат від всього цього. В теперішній час, коли в нас знову стала така біда, санаторій «Україна» не став осторонь. І практично по весні перші ласточки переселенці з Криму, вони приїхали до нас, ми їх поселили.
Скажімо так, на початку так, як склалося в нас, потім ми їм створили благополучні умови, і дотепер вони проживають у нас фактично за рахунок колективу підприємства. До сьогодення ніхто не відшкодував нам жодної копійки. Кількість людей була різна. На сьогоднішній день нас залишилося 12 людей із Криму, які до сьогодні не утримували ще для себе житла. І є 6 чоловік із Луганської і Донецької області.
Ну, сьогодні скільки працівників в вашому санаторії?
Три сім'ї. В санаторії сьогодні 220 працівників по сьогоднішньому дню є на роботі. Тобто є, числяться за штатом.
По півроку тепер не виплачували заробітну платню, тепер скоротили скільки? 2 місяці затримка з виплат заробітної.
Так, знову 2 місяці.
Чи означає це, що вони шукають нову роботу, чи є в них можливості?
Справа в тому, що весь колектив, тобто, працює в санаторії дуже давно, має певний віковий ранг. І сьогодні всім цим людям практично при закритті підприємства чи майже йому скороченню і так далі, якщо вже виникло питання, що убереться одне відділення і убереться іще один корпус, то фактично із 220 працюючих залишиться наразі 50-60, які будуть обслуговувати це все фактично. Основна маса людей повинна десь буде шукати собі роботу, а якої в приміській зоні практично немає. Всі підприємства курортні, які були на теренах Ворзеля, майже стоять, значить, або працюють зовсім, як кажуть, на такий не шатко, не валко, майже без людей. От, і всі дитячі оздоровчі заклади, окрім обласного кардіокомплексу дитячого, де там є біля 100 дітей, остальне все практично не працює.
Чи бачите ви майбутнє з огляду на ті можливі реформи, які будуть проведені і новим, зокрема, міністром з питань охорони здоров'я? У який спосіб цей конфлікт буде вирішено? Тому що сьогодні є протистояння між новим керівництвом, між колективом і власне, між головою Федерації профспілок, але від цього потерпає навіть не колектив. Потерпають люди, а їх тисячі, які щороку розраховували на те, що ваш санаторій надасть необхідні послуги, щоб підтримати їхнє здоров'я.
Власне кажучи, санаторій, в принципі, щорічно оздоровлював понад 5 тисяч людей. І понад тисячу людей, які перенесли операції на серці, втручання на судинах, інфаркт і так далі. Сьогодні Фактично подібне відділення є іще в паралельному санаторії, санаторії «Жовтень», але та кількість серцево-судинної патології, яка є сьогодні, практично неспроможна одним закладом бути пролікована. Врахувати те, що перебуваючи в таких відділеннях реабілітації, хворі, які працюючі хворі, застраховані, які до нас частіше приїжджають, хоча багато і не застраховані, які купують за власний кошт чи за інших допомогу, то практично ті хворі, які пробули в відділенні реабілітації, майже 85% вертаються до праці. Тобто практично велика необхідність цього всього відділення і санаторію фактично є ну, великою доцільністю. Крім того, санаторій, як і наш, як і всі санаторії, тривалий період вели і ведуть профілактичну роботу. Тобто це наша медицина в основному сьогодні налаштована на те, щоб лікувати. Практично відсутня в офіційній медицині сторона профілактичної медицини, яка ще закладена була Сімашко на початку минулого століття. І все те, що робилося в системі Укрпрофоздоровниці, це системний, серйозний лекторій про правильний спосіб життя, про збереження здоров'я, про профілактичні напрямки. Абсолютно було тут. Тепер воно все фактично майже вмерло, а при тому всьому, при скороченні всієї цієї програми, яка є по сьогоднішньому дню, і в частності в нашому закладі, вона зійде на нівець.
Ну, як ви думаєте, досвід Грузії, там була запроваджена страхова медицина, наскільки це може врятувати велику кількість таких санаторіїв, профілакторіїв, які є, власне, в Україні? Чи не буде зруйновано всю цю систему?
Я думаю, що страхова медицина допоможе нам. Але є одна маленька деталь. В Грузії була дуже хороша ситуація, і всі медичні заклади, фактично всі, перейшли в приватні руки. Враховуючи те, що якоби держава не є достатнім хорошим менеджером по використовуванню цього майна і так далі.
Угу.
Думаю, що це десь в якійсь мірі помилково. І обов'язково не тільки в Грузії, а в інших країнах є частина медицини, є державною, і вона має залишитися в Україні державною. І за рахунок цього є велика частина людей, які соціально не захищені абсолютно, і вони не зможуть ні оздоравлюватись, ні лікуватися практично в приватному секторі. А страхова медицина має ще бюджет свій назбирати. Це має пройти мінімум 2 роки для того, щоб була достатня кількість коштів, які ми всі разом з вами зберемо, для того, щоб покрити всі страхові витрати, які будуть на лікування, на оздоровлення і так далі. Тобі ж сьогодні, в цей перехідний період, поспішність в розрухі, в закритті подібних закладів чи інших закладів охорони здоров'я, я думаю, вони приведуть до певної соціальної такої розмежованості, розгалуженості і проблем додаткових.
До соціальних бунтів, от найстрашніше.
Ну, я хоч і не так, може, трошки...
Ну, от будемо називати речі своїми іменами, але сьогодні до чого готовий ваш колектив?
Так.
Тому що питання заборгованості не вирішено, і питання подальшого працевлаштування також висить дамокловим мечем.
Значить, сьогодні колектив сам себе захищає. Сьогодні колектив вважає, і ми вважаємо, що сьогодні доцільність зміни керівника при такому буремному складному часі не є об'єктивним абсолютно і помилковим. І весь колектив сьогодні, скажімо, робить всі дії для того, щоб зберегти заклад, дати йому можливість бути в тому рівні, в якому він був, і професійному, і людському, і в тих кордонах, да.
І в тих кордонах, в якому, враховуючи ваш парк, та
І не втратити ні жодного сантиметра парку. Бо це все, в общем-то, практично нівелює всю роботу. Бо що ми знаємо, що всі приватні клініки вишукують собі територію, яка якомога менша, щоб за неї якомога менше платити. І на якомусь рівні Кабінет міністрів давав наказ навіть, щоб залишити кількість землі 45 квадратних метрів на одного відпочиваючого. Благо, в 2005 році після такого рішення Кабмін відмінив своє рішення і залишив за санаторними закладами великі паркові зони. А все те, що проходить в санаторії сьогодні, воно, вочевидь, показує, що керівництву нашому Укрпрофоздоровниці і, певно, профспілкам сьогодні, мабуть, не в цікавість чи в байдужість, що буде з колективами, що буде з цими людьми, будуть вони мати роботу чи не будуть. І коли я від дуже шанованої людини почув думку, що, вибачте, будь ласка, будемо ми слухати ще якісь колективи, де це з Федерації профспілок.
це Федерації профспілок? Так, так.
Да, і коли я сказав, що колектив не хоче нового керівника, не Андрій Микитович не пускає його сюди на роботу. Ні. Весь колектив, вбачаючи людину, яка працює в сусідньому закладі, яка довела його до розрухи, яка розрушила два корпуси в санаторії «Побєда» до того, і ще багато-багато низок по Криму, і інших там дій було, то сьогодні, приходячи в колектив, сказати, що вона принесе нам радість, успіх, роботу, інвестиції, це практично дуже великий сумнів.
У який спосіб ви плануєте повертатися до роботи і, власне, яку стратегію ви обираєте для цієї, ну, така боротьба – це неслушне слово, але так все скидається, що це схоже на війну. Тут виграти у вашому випадку війну можна, ламаючи плани противника, тому що насправді за вами не просто 200 людей, як я вже казала, колективу, за вами ті 5 тисяч, які щорічно відпочивають.
Сьогодні я в своїх діях вбачаю єдине – зберегти сам заклад, зберегти людей. І все ті дії, які сьогодні ми звернулися до спільноти, ми звернулися до Верховної Ради, ми звернулися до Кабінету міністрів з проханням поглянути на це питання. Фактично, в передчасі цього всього ми готували, я вже казав, готували відкриття нового реабілітаційного відділення для учасників АТО, розробили програму, майже вже узгодили протокол ведення цих пацієнтів. І сьогодні, коли приходить людина, яка має головним лікарем, яка має професію, тобто яка закінчила вуз народної медицини, практично, ну, я не думаю, що вийде з цього всього якась хороша, чудова робота і збереження самого принципу лікувального закладу.
Дякую за те, що ви знайшли час відповісти на мої питання. Я нагадаю, що лікар-кардіолог, кандидат медичних наук, головний лікар санаторію України Андрій Липовецький сьогодні висловив свої окремі думки стосовно майбутньої української медицини і майбутньої долі санаторію України. Я дякую за довіру нашим глядачам. Ми побачимося завтра у цій же порі. На все добре.